Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Чесно кажучи, не збиралась сьогодні нічого знімати, але я зробила макіяж, ви бачите, таке все блищу і новими тінюшками. Прикріплю десь фоточку, це такі блискучі, жовтенькі. Це бренд Sheglam, наскільки я зрозуміла, це якийсь китайський бренд, але досить таки недешевий і якісний, і мені чим він подобається, що там багато всяких тематичних продуктів. У мене оці тіні Гріфіндор, ну тобто з Гаррі Поттера, я от і доповнила сережками. А у них там взагалі багато всякого, я точно знаю, було в них Віллі Вонка, ще щось. Ну, от такі штучки прикольні на подарунки, до прикладу. Я собі сама собі, точніше, зробила подарунок оцими тінюшками. В мене ще є блиск для губ у вигляді пляшечки з зіллям. Здається, зілля успіху. От, і, до речі, светрик на мені, це отой ж з Зари, що я в якомусь з попередніх відео разом з вами вибирала. І, як виявилося, я його сьогодні вперше вдягнула, як виявилось, він не такий колючий, ну трошки колиться, звичайно, завдяки тому, що тут є натуральна вовна. Але не такий колючий, як мені одразу здалося. А, що ще хотіла поділитися сьогодні, точніше вчора. Вчора я дітям видала нові нічні сорочки, я їх купила минулого, ну не минулого року, минулої зими на знижках. Це з різдвяної колекції Zara. І мене особливо тішить, що вони коштували 18 євро, а я купила вже ж після Різдва за 8 євро. Такі нічні сорочки в клітинку, до речі, модно зараз, з довгим рукавчиком, довгі такі, і матеріал такий байка, дуже приємний, 100% катон. І, коротше, сьогодні в мене дитина одна прокидається і каже: ой, мені так сподобалась, така вона класна, така приємна, я б в ній в школу пішла. І знаєте, що найсмішніше, що якби вона в ній таки пішла в школу, нічого страшного б не сталося. У мене тут у знайомої, до речі, вона розповідала, що син, ну в неї він молодший, якось пішов до школи в піжамі, бо так йому схотілося, і все окей. І моя б цілком могла піти в піжамі, нічого б, в тій нічній сорочці, нічого б їй ніхто не сказав. Це що мені подобається дуже в школах Іспанії, оце ставлення вчителів. Тут, до речі, є школи, але не в нашому містечку, є школи з формою. Я знаю, що це приватні інколи практикують, не завжди, але буває. Напівприватні католицькі школи таке можуть практикувати. Наскільки я знаю, тут в околицях немає школ з формою. Ну, але навіть якщо воно є, то це ж якось заздалегідь, всі знають. Таке. В цій школі форми нема, і ти можеш ходити як завгодно. Я от дітей підвожу взагалі, от дивлюсь, в чому підлітки ходять.
Абсолютно, абсолютно хто що хоче, і немає ніякої придуркуватої директорки, яка буде за джинси не пускати чи за шорти не пускати в школу дітей. Хоча, справедливості заради, в українській нашій школі, саме у моїх дітей, в початковій школі вчителька була дуже така адекватна, і директорка більш-менш нормальна. І також діти ходили абсолютно хто в чому захоче. Причому оці, знаєте, поборники такої думки, що ой, та вони почнуть ходити в купальниках, та те, та се. Я не бачила дітей в купальниках. Що в українській школі, де ми могли ходити в чому захочемо, що тут підлітки зазвичай обирають якийсь зручний одяг. Зручний, комфортний. Ну, коротше, не бачила ніякого такого, що, о Боже, Боже, на це неможливо дивитися. От, це дуже подобається. І така ще цікавий факт. Треба, до речі, подивитися, я подивлюся, може десь знизу напишу, яка тут середня зарплата у вчителів. Бо знаєте, що мене здивувало вперше, як я прийшла до школи, тут дуже-дуже багато чоловіків викладає. Причому молодих чоловіків і, ну і знову ж таки, от стосовно зовнішнього вигляду учнів, їх ніхто нічого їм слово не скаже за їхній зовнішній вигляд, але і вчителі тут настільки вільні, всі в татухах, в вухах там сережки величезні, у чоловіків, у жінок, рукава забиті татухами. І я пам'ятаю, коли я працювала в школі і прийшла якось, заплела косичку, а в мене така стрижка була трошки каскадом. Ну і, відповідно, отут же ж волосся перед обличчям, воно трошки випадало з цієї косички, не могло заплестися все. І мені завучка каже: "Олічка, ну, і так намагалась, типу, обережно, ну, оце не гарно, ну, якби, ну, ти ж вчителька, ну, треба підібрати волосся". З якого переляку? Я пам'ятаю, як от в тій школі, де я працювала, багато вчителів, багато. І це все йшло від адміністрації. Просто гнобили дітей за їхнє якесь самовираження, оці постійні фрази, що самовиражатися треба знаннями, а не зовнішнім виглядом. А чому це взаємовиключні поняття? Я от пам'ятаю, в старших класах викладала, і абсолютно ніякої кореляції не було, хто там як вдягається і хто як навчається, хто взагалі як до навчання ставиться. Ну, це таке вже філософія. Хоча, знову ж таки, діти в Дніпровській школі мої, коли ходили в початкову школу, у нас була чудова вчителька.
Але прикро, що це все впирається в людський фактор, бо в паралельному класі була інша вчителька, і там було абсолютно все інакше, там ні про які реформи ніхто не чув, вона там і червоною пастою писала, і в першому класі, не дивлячись на те, що це була НУШ, задавала величезні домашні завдання. Ну, коротше, і батьки якось, хтось просто, більшість просто незгодних мовчки забирали документи і йшли в іншу школу. А комусь заходило, комусь нормально було. Ну, це таке. От, якщо, до речі, цікаво, я вже трошки розібралась в цій шкільній системі. Не ідеально, але трошки розібралась. Треба буде, якщо хочете, напишіть в коментарях відео про школу. Про школу в Іспанії, це цікаво. Хоча тут, знову ж таки, вся Іспанія, вона дуже різна. І те, як може бути в одній конкретній школі, в іншій, в тому ж місті може бути багато чого інакше, а вже якщо говорити про інше місто чи іншу провінцію, то тим більше все може дуже відрізнятися. От, до прикладу, я читала і чула від дівчат, що є міста, є провінції, в яких підручники видають безкоштовно, то тут підручники треба купувати, і виходить немаленька така сума. Єдине, як можна це обійти і не купувати, самі батьки організовуються, і от ви приходите до школи, там перший рік, до прикладу, ви підручники, комплект підручників купуєте, в кінці року ви якійсь відповідальній особі підручники, якщо вони в хорошому стані, здаєте, і на наступний рік можете отримати підручники, також бувші у вжитку, ті, які попередній клас здав. Ну, це, звичайно, підходить тільки тим, хто вже навчався і хто вже підручники здавав. Так як для моїх це перша школа в Іспанії, то, звичайно, все треба купувати. І виходить така досить, досить немаленька сума, але знову ж таки це до того, що кажуть, що є міста, де є провінції, де все це забезпечується коштом громади. У мене вже новий день, до речі, сьогодні потеплішало. Але у мене, от що я хотіла сказати, у мене оці дні вчора і сьогодні, і позавчора, це взагалі отакий от якийсь капець. Я бігаю, бігаю, якісь справи, те, се, курси мовні, діти. Коротше, сьогодні вже також наїздилась і в школі була, заїжджала там заяву одну віддати, підписати, 5 євро, до речі, здати за кожну дитину, ну, всього 10, на уроки технологій, щоб їм закуповували якісь там Ну, я не знаю, що, якісь матеріали для поробок, чи що вони там роблять, я ще толком не розібралась. От, і знаєте, що згадала, от я тільки що була у школі, щоразу мене, ну, не те, що приємно дивує, але от завжди приємний осад залишається після того, як я зі школи йду, наскільки привітні люди. Я не знаю, чи так в усіх школах, можливо, десь не так, але от в цій школі всі, від секретаря, від там чергової до адміністрації, вчителі, ну, всі дуже привітні, от таке враження, що вони щиро раді тобі бачити, ну, тобі бачити, тебе бачити, і щиро хочуть тобі допомогти. Це не те, що враження, ну воно так і є. Навіть не дивлячись на мій рівень іспанської, не суперський, все одно там для мене повільніше розмовляють, бо іспанці капець як швидко розмовляють, це просто жах якийсь, вони тараторять, я тільки кліпаю очима, встигаю почути якесь хоча б знайоме слово, щоб хоч якось скласти собі пазлик, про що вони говорять. Але коли бачать, що я не можу так швидко, вони уповільнюються для мене. От, і я просто згадала, що коли я працювала в школі, якось смішна історія, до мене мала прийти мама учениці моєї в учительську. І я дивлюсь у вікно з другого поверху, з учительської, що вона йде. І щось проходить 5 хвилин, вона не заходить, немає, нема. Думаю, ну де вона загубилась? Сказала ж їй, що я в учительській. Думаю, ну може вона не дочула, може десь там на першому поверсі мене чекає. Відкриваю двері в учительську, а вона стоїть біля дверей. І я кажу, чого ж ви не заходите? А вона така, та ви знаєте, мені якось страшно, чи це ж учительська, якось ніяково. Ой, таке, ми посміялися з нею, а я, в принципі, розумію, бо заходиш у школу, знову ж таки, можливо, так не скрізь, але от школа, де я працювала, коледж, де я працювала, ну, в коледжі було трохи краще з цим, в школі взагалі жах. Там чергова спочатку дуже тебе вивчить, пристально розпитає, що куди, та треба її прорватись там. Потім <laughs> ще хтось там може на тебе зиркати, ніхто не запропонує допомогу. То ну, тут абсолютно не так. От, але я знову про школу. Вчора про школу, сьогодні про школу. Що я хотіла сказати? Я вчора хотіла зняти і зняла розпаковку свого замовлення за iHerb. Сьогодні глянула, а там якісь трабли зі звуком. Там, ну, я не знаю, що відбулося. Коротше, там неможливе те відео, неможливо його показувати. А я ж вже все розпакувала, розставила у себе гарненько. Все одно хочу вам показати, так що зараз прибіжу додому і Зберу всі ті баночки і таки покажу своє замовлення. Так, ну що, розпаковка буде частинами. Зараз швиденько розкажу про БАДи, які замовила, потім вже косметоз. Тому що я ж кажу, я вже все переставляла по різних місцях, все порозпаковувала. Коротше, я нікого не закликаю на рахунок БАДів. Звичайно, це особиста справа кожного і варто консультуватися з лікарем, але я от розкажу чисто про себе. Перше, що я собі замовила, це такий комплекс з препарат заліза. Чого саме його, бо тут в складі ще є і вітамін С, з яким засвоюється добре залізо, і ще всяке різне. І мені виписувала колись лікарка, у мене хронічний дефіцит заліза, от просто постійно. І я це вже знаю, і періодично мені треба пропивати. Я, звичайно, зараз аналізи не здавала, вам не раджу, раджу все-таки здавати. Ну, але я ж кажу, в мене це хронічна історія, я вже навіть відчуваю, що от зараз таки треба пропити. Я б здала аналізи, якби була в Україні. Тут це все складно, і просто отак от піти, бо я захотіла здати щось, ну, я навіть не уявляю, як це все зробити. От, і ще у відгуках пишуть, що він лагідний до шлунку. Ну, у мене взагалі немає проблем зі шлунком. У мене ніколи не було проблем, коли я залізо приймала. Але багато дівчат кажуть, що якось воно погано впливає. Ну, от про це й пишуть, що непогано. Далі, колаген. Також спірна штука. Багато кажуть науковців, доказових лікарів, що це все фігня, воно не працює, мовляв, проводили дослідження, не працює це ніяк. Але прикол в тому, що зараз <laughs> все ще тривають дослідження, і я і гуглила, і читала в деяких авторитетних медичних журналах є згадки про те, що дослідження тривають і є якийсь ефект. Що стосується мене, я купувала колись колаген, бо наслухала, що добре впливає на шкіру, на волосся. І купила, почала пити. І знаєте що? В мене пройшов біль в коліні. Бо в мене після занять спортом постійно боліло праве коліно. І я десь 2 місяці пила колаген, і коліно перестало боліти. Потім я зробила перерву, і десь місяці через 3 воно знову почало боліти. Почала пити колаген, пройшло. Ну, тобто, я не знаю, що це, самонавіювання чи що, але коліно не болить. І не знаю, що до шкіри, я не можу сказати, що це впливає колаген, бо я ж ще там кремами користуюся, всяке різне. Але особисто для себе купую. І оце, це штучка, яку я <laughs> замовила вперше, і це таке, знаєте, вже у відчаї, так би мовити, ашваганда, корінь ашваганди. Я наслухала, що це треба, щоб там було написано КСМ 66, це саме корінь, саме типу найкраща діюча речовина. І воно має допомагати організму боротися зі стресом і знижувати рівень кортизолу.
І має допомагати спати краще, взагалі заспокоювати. Так от, що я хочу сказати, у мене черговий приступ тривожності. Тривожність така, що я просто не сплю ночами, особливо, коли я оце заводжу будильник. І, знаєте, є у вас таке нема, я прокидаюсь буквально кожні півгодини вночі, дивлюсь на годинник, думаю, що от-от пролунає будильник. І виходить так, що я прокинулась перша година ночі, дивлюсь, потім 1:30, друга, 2:35. І, ну, якість сну жахлива, я прокидаюсь просто ніяка. І знову ж таки, я не знаю, чи це самонавіювання, чи що. Я вчора випила першу таблеточку, і я сьогодні за ніч прокинулась тільки один раз, і то тому, що собака застрибнула на ліжко. Я прокинулась за 10 хвилин до будильника і всю ніч проспала нормальним сном. То я не знаю, чи це воно мені допомогло так з першого разу, чи як, але я буду приймати, спробую. Відгуки про нього дуже хороші, про цей препарат. І в Тіктокі я дивилась якогось лікаря, він також хороший відгук залишав. Коротше, спробую, якщо воно <laughs> мені допомагатиме, мені все одно, доказове воно чи ні. Так, і далі зараз піду зберу всі свої баночки, які порозставляла з косметикою. Це у мене замовлення сюрприз. Сюрприз для мене. Я закинула цю косметичку з тими засобами в кошик в останній момент. Це якийсь набір до річниці, як я зрозуміла. І була величезна знижка, 8 євро воно мені коштувало. Думаю, 8 євро, такий величезний набірчик мені треба. Я навіть не стала дивитися, що воно таке. Так, ну, глянула, що ага, ну, якісь засоби. Я думала, що це якась маска, може, для обличчя. Це також якийсь кремчик. А виявилось, все не зовсім так. Ну, то все одно я задоволена, бо косметичка така велика, і я люблю, коли косметички прозорі, знаєте, на всякі відпочинки, у всякі поїздки. От, розповідаю, що тут. Олійка лимонна, ефірна олійка, написано, що її можна додавати в аромадифузор і можна кілька крапельок в якісь засоби для душу. Ну, я люблю, як лимончик пахне, то, можливо, і спробую. Оце, в принципі, прикольна штука, я нею користуватимусь. Це маска для волосся. Я так зрозуміла, що від ламкості. От, і формат такий немаленький, 59 мл, ну, на кілька разів вистачить. Боже, це сіль, сіль для ванн. Ну, це, звісно, фейл, бо ванни, по суті, в мене немає. Є ванна в дитячій кімнаті, але вона така невелика, знаєте, ну не так сказати, щоб вона сидяча, але і лягти в ній нормально не вийде.
Можливо, зроблю собі ванночку для ніг. Не знаю, вона тут, мабуть, чимось пахне, чи нічим не пахне. Ну, коротше, спробую, буду робити собі спа-салон, ванночки для ніг, може для рук, до речі, нігті. Для нігтів класно. Ну, у мене, правда, з покриттям нігтів. Але, може, я і зніму. Я періодично знімаю покриття, і як в мене настрій є, то я ходжу без нього. В мене хороша ногтєва пластина своя, міцна. Так що інколи мені хочеться без нічого. От, це міст для обличчя. Міст для обличчя я дуже люблю всякі місти, як це сказати, в множині. Люблю влітку, коли спека. Або, знаєте, в будинку, якщо опалення сильно працює і повітря пересихає, також 30 мл. Я не знаю, що це за бренд, але буду пробувати. Прикольна штучка. Коротше кажучи, за 8 євро мені треба. <laughs> Це виявилось ніяка не маска, ніякий не крем. Це якісь, не знаю, мікроелементи, не мікроелементи, хотіла сказати, але ні. Як це перекласти правильно? Ну, типу, якийсь БАД, як я зрозуміла, для покращення травлення. У мене немає з цим проблем. Це якісь жувальні цукерки, написано на 5 днів для мандрівки, щось заспокійливе, магнезіум. Ну, жувальні всякі такі штучки я люблю. Як-небудь треба буде їх з'їсти, тільки треба буде почитати, що тут, що в нього входить. І тканинна масочка для обличчя – це те, що я завжди люблю, завжди залюбки собі купую, користуюсь. Це такий, знаєте, ритуал любові до себе, взагалі релаксу. Дуже люблю зробити собі таку масочку, чайок зробити чи каву. Так, це масочка, що вона тут обіцяє нам для сяючої і здорово виглядаючої шкіри. Ну, мені підходить. Поїхали далі. Це вже замовлення, яке я зробила свідомо. Набірчик корейської косметики. Мені також дуже подобається така косметичка, вона мені знадобиться обов'язково. Написано, звичайно, на них, що це travel-версії, але я рідко в мандрівки якісь щось таке беру. Мені подобається, хоча це дуже зручно, бо формати такі якраз, що і в літаки їх можна брати. Але я такі штуки беру просто, щоб спробувати щось. І мені подобається, що тут дуже, дуже достойні об'єми. Тобто це не просто там пробничок, знаєте, в сашетки такий, що ти не зрозумієш за один раз, що воно і як воно. Тут реально можна покористуватись тиждень і зрозуміти, підходить тобі чи ні, а чимось можна навіть і довше, ніж тиждень користуватись. Skin 1004, мені подобається цей бренд. Це гідрофільна олійка, в мене якраз її і нема. Я, чесно кажучи, рідко користуюся такими засобами, бо я рідко наношу прям такий макіяж щільний, що мені прям хочеться гідрофільної олії. Але спробую, нехай буде, бренд мені подобається. Не все в цьому бренді прям суперське, але є досить достойні засоби. Це також цей бренд, і це тонік, так, це тонік для сяяння. Я дуже люблю сяючу шкіру. І бачите, також об'єм 30 мл, тобто вистачить цього досить надовго. Що ще хотіла сказати, що воно коштувало, чи я це вже сказала? Ні, мабуть, не сказала. Я його купила за 14 євро, оцей набірчик. Це дуже непогана ціна. Я ніколи не беру їх по повній ціні. Але от коли є знижка, ну це прям класно. І ще що хочу сказати, що це 14 євро в Іспанії, а я от скільки не порівнювала в Україні, для України ціни на iHerb нижче. Як я зрозуміла, я там щось читала, що в ціну в іспанському варіанті сайту включені податки, і практично все, що не порівнюєш, на 1, 2, 3 євро дорожче в іспанській версії. Так, поїхали далі. Те, що я не пробувала, але хочу, від Klairs. Це у нас що таке? Це у нас тонер. Не пробувала, але спробую. Чула про нього непогані відгуки. І також, бачите, тут реально можна спробувати і зрозуміти, чи воно тобі зайде, чи ні. Цей бренд також не пробувала. Пінка очищувальна. Чесно кажучи, нема нічого кращого, ну, особисто для мене за все моє життя найкраща пінка для вмивання від Medik8. І, знаєте, навіть не пінка, хоча пінка класна, але ще просто супер, от від всього серця раджу, вона не бюджетна, але гель від Medik8 для вмивання, ну це просто найкраще, що існує в цьому світі, принаймні з усього, що я пробувала, і багато дівчат мають такий самий погляд на той засіб. Ну, а це спробую, от таку штучку, до прикладу, можу і в поїздку з собою взяти. Також вистачить на кілька разів. Це в нас кремчик. Не знаю, також не пробувала, але завжди оце з приставкою цика мені подобаються зазвичай засоби. Made in Korea. Люблю корейську косметику, хто б що не казав, в плані зволоження і очищення. Я не знаю кращого, можливо, якісь anti-age засоби, так, в європейській косметиці класні, ну, але вони і дорожчі. Але що стосується от просто зволоження, то європейська косметика з аналогічним складом зазвичай набагато дорожча. Наскільки я розумію, наскільки я розбиралась, то в Кореї просто є підтримка держави, саме косметичної галузі, і вони можуть собі дозволити робити хороші склади за меншу ціну. Масочка, я її дуже хотіла. У мене така була з полином. Я її дуже люблю від I'm From. Масочка з полином, я колись в інстаграмі виставляла, така жаб'яча, як цей маска Кікімори якоїсь, бо виглядаєш ти в цій траві дуже цікаво, але шкіра після неї бомбічна. І от рисова маска мені також подружка хвалила, я її ніяк не могла купити. Тепер спробую. Ну і знову ж таки масочка для обличчя тканинна. Дуже такі штуки люблю. І єдиний товар повнорозмірний, який я замовила, до речі, одразу показую, у мене ось така порожня пляшечка. І оцю замовила нову. Це просто тонер для обличчя, нічого надзвичайного, але він дуже-дуже класно відновлює шкіру після вмивання. От прям, знаєте, наповнює її, не стягує після будь-якого засобу. І після нього дуже класно наносити всякі кремчики. У мене знову новий день, я щось не встигаю записати все. Все за день прийшла в дитячу, тут собачка лежить, щось гавкала у вікно, не знаю, що вона там побачила. От, прийшла в дитячу, хочу в них трошки порядок понаводити. Зробила собі масочку, вже скоро буду знімати. Це масочка ота така зелененька з набору Idealove, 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 здається, називається. Дуже мені подобається, коли маски такі дуже-дуже добре просочені цією рідиною і такі напівпрозорі, тонесенькі. От, що хотіла сказати, подивилася на ті набори на iHerb, вже немає знижок, я б їх не рекомендувала брати без знижок. Зі знижками супер-пупер. А отой тонер повнорозмірний, ну він реально класний, дуже мені подобається. Базовий, як я і казала, нічого такого надзвичайного, але от як тонер, тонік дуже добре справляється зі своєю роботою, і він зараз коштує, на нього знижка щось більше 60%. Коротше, я, мабуть, залишу посилання в описі, зайдіть, гляньте, може будете щось замовляти і його замовити. От, ну і, мабуть, на сьогодні все. На це відео все. Дякую, що були зі мною, і підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, мені буде дуже приємно. І до зустрічі наступного четверга. Па-па!